Які дати було зазначено?
Е, Розписались мені е, от, е, в, в минулу
Письменно є там письмово.
От мені не зрозуміло.
п'ятницю.
У мене...
Минулу п'ятницю.
А, ну, е, тоді я, мабуть,
Почекайте.
Було завдання, да, було ж завдання ознайомити до початку сесії.
трішечки я, е, мабуть, е, дивіться, якщо ви пам'ятаєте про те, що е, на, пер- на тій сесії черговій було винесено це питання проекту рішення. До цього проекту рішення вже комісія працювала спільно із е, працівниками з колективом музею. Були напрацьовані рекомендації цієї комісії. На попередній сесії е, з голосу е, Батюка Сергія Івановича було піднято питання е, зняти проект рішення у зв'язку з тим, що колектив музею був неознайомлений. Е, Хоча на всі наради, на робочі групи, які працювали, в- колектив був завжди присутній, і оця структура якраз була напрацьована колективом. Тому було вирішено питання, щоб не було ніяких нюансів, е, зібрати підпи-, під, підпис
Підписи в письмовому
Письмово. Да.
письмово е, в вигляді про те, що колектив ознайомився із цією структурою і не заперечує.
вигляді, да.
От і все.
Ем,
Аргументація була така. Тому на сьогоднішній момент, я думаю, що комісія попрацювала в цьому напрямку. Ми, е, в- як в проєкті рішення зв-, звучить, це напрацювання як і комісії, і як робочого колективу, а також з голосу Ігор Володимирович хоче подати свою пропозицію. Тому наразі я думаю, що треба, потрібно поставити, е, дві пропозиції на голосування, і далі хай уже сесія, депутати будуть вирішувати.
Добре, я виношу.
е, ці, ці пропозиції ми е, в п'ятницю озвучили, коли е, от, е, підписували ці документи.
Ну і зараз ви їх озвучуєте. Це
Да, тому ставте на
Так.
враховано в протоколі.
голосування.
Ну, які питання?
Ставимо на голосування, як звучить проєкт рішення про зат- м,
Е, Це е, вер- е, версія управління, так?
про затвердження
Версия комиссии, рабочей группы.
Це не версія управління, це версія робочої групи.
затвердження статуту та стру...
Як звучить в проєкті рішення?
та структури комунального закладу Броварський краєзнавчий музей Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Працівники погоджуються?
Е, ну, то, то, е, тут
Письмово погоджується.
Ні, працівники музею.
Ми, так як звучить в проєкті рішення, ми
Я розумію.
от, і, і, і мій варіант, другий буде.
вислухали.
Голосуйте за перший спочатку, да. Еще ж не поставила она на голосование.
За перше не будемо. Понял?
Ну, я, я, я е, от, е, краще хочу зробити для музею, в першу чергу е, для розвитку структур. Е, тобто е, і не лобіювати е, чиїсь е, інтереси.
Угу.
Що е, можете е, зазначити?
Е, от, і не вводити посади, які не обґрунтовані е, в е, штатному розвитку музею, про що я більш детально зачитав.
Тоді у мене взагалі пропозиція зустрічна. Давайте взагалі не розглядати це рішення.
У мене теж така пропозиція.
Так точно, так точно.
І не вводити жодних додаткових посад, тому що дві, двома постановами Кабінету міністрів ці посади взагалі не передбачені.
У мене теж така пропозиція.
І хай залишається структура і статут музею в тому вигляді, в якому він є.
Я підтримую. Нехай доопрацюють це питання, чесно. Ну точно не сьогодні.
І працюйте з тим колективом, в якому ви зараз працюєте.
Так,
Налагоджуйте мікроклімат, співпрацю і е, діловодство в закладі. І не тільки діловодство.
так а як же з фондами бути? Як бути з фондами?
Так.
Це питання десятиріччями. Ми, дивіться, ну, у нас в городі є вузол, який ми маємо роз, да, розв'язати.
Маємо розв'язати.
Аліна Анатоліївна, ви маєте щось зробити, ну чесно.
Да, конечно, Аліна ж Анатоліївна волшебну паличку має, так пім і все рішилось.
Тому що, дивіться, п- ні, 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 не пот- ні, не потрібно, ні, не потрібно чарівну паличку. Дивіться, є, є проблема з фондами. Ну рано чи пізно прийде якась перевірка. Рано чи пізно ви знаєте, що проблема є. І ви знаєте, що проблема є. І ви знаєте, чотири роки вона не
Е, Чекайте.
Давайте не будемо підвищувати
вирішується. Да.
Чека- Чекайте, м- можна я е, про, про фонди роз, е, розповім?
голос. У нас є ще час.
Ні, ні, давайте робочій групі розповідайте.
Вот. Е, е, Де е, дійшло до Міністерства культури.
У нас ми ж не можемо годинами. Да.
То може треба було.
Да, так от дійс- дійсно, дійшло до Міністерства культури.
Е, З м- моєї я один е, рік от,
Чотири роки ви керівник, ви не можете вирішити це питання. Да, да. Ну.
Я, я знімаю це питання, чесно.
е, був е, на службі е, і захищав.
Так. І що?
е, Да.
А три роки що ви, що ви робили? Три роки що ви робили?
Що, е, от, що я робив, будь ласка, підійдіть до- до мене і е, от, я вам дам документи, які ви
Ну, да. Питання, дивіться, Тетяна Михайловна,
Шановна
можете е,
Аліна Анатоліївна, питання потрібно
комісія, будь ласка,
опублікувати.
вирішувати колись.
давайте вирішувати питання по суті. І Ігор Володимирович, зараз не треба е, перетворювати комісію на, то, на е, озвучення ваших заслуг чи заслуг вашого
Робочу групу.
Я ще просто хочу ще раз наголосити.
колективу чи музею.
Проект рішення розроблений на підставі роботи робочої групи, яка працювала місяць, та колективу музею.
Да, і очолювалась досвідченою юристкою. Я думаю, що вона вивчила.
Все добре, я перепрошую, ми слухаємо ще секретаря.
Да.
Все, ви закінчили? Я виношу, як звучить проект рішення, на голосування.
Так, дякую.
Прошу голосувати.
У мене конфлікт інтересів.
Але голос не вирішальний, ви можете голосувати.
Голос вирішальний.
Я утримуюсь.
І я утримуюсь теж.
Я утримуюсь.
Ставлю на голосування з голосу пропозиція, як зазначити, директора комунального закладу чи...
Це е, от, е, колективи.
Ми ще пропозиція не сформульована. По структурі зразу говоріть.
Давайте вислухаємо, сформулюйте свою пропозицію, і ми
Будь ласка, я м- м- можу надати.
По структурі, по структурі формулюйте вголос.
Е, будь ласка, да, е, м, пропоную е, не скорочувати посаду наукового співробітника та не вводити
Ви структуру оголошуєте. Директор один, старший науковий один, дві, три.
е, зараз. Е, е, Директор один, е, головний, е, головний зберігач один, е, зберігач фондів один, е, старших наукових співробітника два, е, науковий співробітник е, один, е, м, е, робітник один, доглядач е, один, е, прибиральник один. Ну, з- здається, з е, пам'яті. Тобто, е,
Ігор, давайте, давайте на слідуючий раз підготуєш.
Так у вас же є проєкт рішення.
а зараз вот.
На следующий раз, на наступну сесію?
Е, е, директор одна єдиниця, старший де- науковий.
На сесію на цю. Чому на наступну? На цю сесію.
Е, Старший науковий співробітник дві одиниці, головний зберігач фондів одна одиниця, е, зберігач фондів одна одиниця, науковий співробітник одна еди- е, е, одиниця, документознавець одна одиниця, е, музейний доглядач одна одиниця, робітник по ремонту е, будівлі і споруд одна єдиниця, прибиральник спосу- службових приміщень одна єдиниця. Всього десять осіб.
У мене пропозиція на цю сесію, щоб ви підготували, не просто прочитавши одна одиниця, дві одиниці, багатьом фактично, знаєте, зрозуміло, але внутрішня це ваша робота. Я думаю, ви по кожній підготуєте по кожній посаді і доведете.
Так де ми на сесії будемо годину обговорювати?
На сесії на цій
Годину будемо музей
Е, Дивіться,
доведете.
обговорювати?
Я думаю, що на,
е, дивіться, мо- може на погоджувальну раду мені, е, е, ми- мені е, треба двадцять восьмого подавати в магістратуру документи, бо мені назначено.
на погоджувальну раду і на сесію. Підготуйте.
Тобто ось так. На погоджувальну раду.
Виносимо на голосування пропозицію, яка звучала голосом.
Я утримуюся.
Я теж утримуюсь.
Е, Ну, я за.
Голос конфлікт інтересів одноголосно.
Рішення не підтримано.